Передостаннє тренування сьогодні нас чекає. І ми з вами за два кроки до фіналу. Крокуємо, вмикаємо режим тренування. Кайфуємо, тому що передостаннє тренування. Ви вірите, що час так швидко промайнув? Я, якщо чесно, то ні. Крокуємо. Кайфуємо, крокуємо, кайфуємо, крокуємо. Показую вправу, ви крокуєте. Робимо присід, руки вгору, до коліна, до коліна. Присід, руки вгору, до коліна, до коліна. Взяли свою вагу в руки. Божечки, я без музики залишилась. І сіли, руки вгору, коліно. Сіли, руки вгору, до коліна, <laughs> до коліна. Сіли, руки вгору, до коліна, до коліна. Сіли. Не поспішаємо. 20 секунд. 10. Що саме найбільше зараз у вас тут навантажується? Поклали, крокуємо. Відновлюємося, контролюємо пульс. Крокуємо. Я вам покажу наступну вправу, а ви крокуйте. Нам знадобиться на наступну вправу одна вага. Ми з вами робимо крабік і руки вперед до себе. Вперед до себе. Зрозуміли, так? Крокуємо, крокуємо. Нам ще 30 секунд крокувати. Крокуємо. 15 секунд. Беремо вагу в руки. Не поспішаємо теж, нікуди не поспішаємо. Повільно. І приготувалися. Перед грудьми вагу взяли і крабік, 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 крабік. Не поспішаємо. Перед собою.
Пам'ятаємо, що виконуємо обов'язкових 4 кола. Як тут добре працює і задня дельта, і передня, і сідничка. 10 секунд. Ще трошки. Я знаю, що руки печуть. В деякій мірі вже відпадають. Поклали. Крокуємо. Крокуємо. Ви крокуйте, відпочивайте, дихайте. Я показую наступну вправу. Нам знадобиться дві пляшечки або ж дві гантельки. Ми знову з вами робимо присід. Робимо присід. Руки вивернули. Батерфляй. Руки вивернули. Присід. Руки вивернули. Батерфляй. Наче так багато присідань, а працюють тут капець як руки. Ви крокуєте, ми ще не робимо. Хто там уже вхватився? 5 секунд, беремо вагу в руки. Взяли і сіли, вивернули. Метелик. Сіли. Положення рук контролюйте обов'язково. В присіді кисті всередину, в метелику долоньки, точніше, назовні. Тому що можна так травмуватися нормально. Не поспішаємо, бо в нас тут функціонує все тіло. 5 секунд залишилось, дівчата, і крокуємо. І потім у нас буде найважча вправа в світі. Ви готові? Поклали. Крокуємо. Крокуємо вдих-видих. Контролюємо пульс.
Я показую наступну вправу, ви крокуйте. Нам знадобиться одна вага і простір позаду і спереду. Ми робимо випад одною ногою вперед, ой, назад, вперед, встали. Зрозуміли, да? Випад, випад, встали, піджали. Зрозуміли? Взяли вагу, поїхали. Назад, вперед, встали, підняли, мах. Опустили. Випад, випад. На уважність. Коліно. От я й спіймалася. Випад, випад, вверх, коліно. Випад, випад, вверх, коліно. Випад, випад, вверх, коліно. Випад, випад, вверх, коліно. Випад, випад, вверх. І поклали, крокуємо. Пульс. Відпочиваємо. Нам залишилось те ж саме на іншу сторону. І відпочинок 2-3 хвилинки. І повторюємо це коло 4 рази. Це я вам повторюю в 10-й раз, щоб ви точно не забули. Крокуємо, крокуємо. 10 секунд. І остання вправа. Беремо вагу до рук. Приготувалися. Тримаємо. І назад, вперед, стали. Назад, вперед, стали. Назад, вперед, стали. Назад, вперед, назад, вперед.
Мені чомусь здається, що зараз хтось каже: да ти задовбала. <laughs> Є таке? Останній разочок. Дожимаємо. Поклали. Крокуємо. І відпочиваємо. Якщо зробила вже 4 кола, то відпочиваєш від мене <laughs> на сьогодні. Якщо зробила тільки підхід, 2 хвилинки, 3. І давай стрій. Крокуємо, відпочиваємо, кайфуємо. 15 секунд. Ти молодчиночка.